Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу із колекції Альфред Хічкок презентує Флетчер Флора. Дещо на згадку. Преподобний Кеннет Лалінг ані трохи не був здивований. Він вважав себе доволі досвідченим фізіономістом та психологом, тому аж ніяк не здивувався поведінці міс де Форест. На його думку, у Клари де Форест були цілком вагомі причини перебувати саме у такому пригніченому стані. Нещодавно ж її покинув чоловік, тож веселитися їй було нічого. Джейсон Паттерсон зник, як і буває у таких випадках, абсолютно без попередження. Він сів на літак, який прямував до Мехіко, і зник з кінцями. Причому, добре, якби полетів один, це було б іще півбіди, хоча, звісно, нічого хорошого у тому, що чоловік покидає дружину, немає. Але ходили вперті чутки, що в аеропорту його бачили із приголомшливою білявкою, а безпосередньо перед втечею цей спритник зняв усі кошти зі спільного банківського рахунку подружжя, продав деякі цінні папери, а на довершення до всього прихопив більшу частину вмісту скриньки, де Клара зберігала фамільні коштовності. Загалом він не тільки кинув, він ще й обібрав нещасну практично до нитки. Втім, сама Клара де Форест поводилася спокійно і не без гідності. Вона не спростовувала, але й не підтверджувала цих чуток. Зберігала багатозначне мовчання і намагалася якомога рідше згадувати про втікача. Можливо, сподівалася, що з часом усі забудуть про її приниження. Ну, а можливо, добре пам'ятала прислів'я, яке стверджує, що золото то мовчання. Та було і інше пояснення у її дивовижного спокою. Справа у тому, що Джейсон годився їй у сини. Виходячи заміж за чоловіка, який на двадцять років молодший за неї, місіс де Форест із першого ж дня подружнього життя готувала себе до неминучого фіналу, до його втечі. Саме тому, напевно, зникнення молодого чоловіка не виявилося для неї таким сильним потрясінням, як того слід було очікувати.
Мушу зауважити, місіс де Форест, схвально промовив священник, ставлячи на стіл філіжанку із чаєм. Ви маєте чудовий вигляд і тримаєтеся ви чудово. Можу вас за це тільки похвалити, ви молодець. Інша жінка на вашому місці розкисла б, опустила б руки, почала клясти долю і звинувачувати у своїх бідах усе людство. Але ви... Я почуваюся цілком стерпно. Дякую, панотче. Подякувала священнику господиня, жінка років п'ятдесяти, яка чудово збереглася. Багато чоловіків і нині продовжували озиратися, аби кинути погляд крадькома, коли вона йшла повз. Аж надто вже гарна у неї була фігура. Повірте, у мене немає жодних образ чи претензій до долі, продовжила вона. Я вдячна провидінню і Господу, якщо він зробив так, отже це потрібно. Якщо Джейсон мав поїхати, то значить так і мало статися. Я просто викреслила його зі свого життя. Ось і все. І ви не відчуваєте до нього жодних недобрих почуттів? Із дивною надією поцікавився Лалінг, у глибині душі трохи розчарований тим, що вона не потребує його розрад. Зрештою, він же втік не з порожніми руками. Абсолютно жодних недобрих почуттів, переконано похитала головою Клара. Звісно, Джейсон був пройдисвітом, яких іще пошукати треба. Тут двох різних думок бути не може. Так само, як не може бути двох думок щодо того, що пройдисвітом він був, треба віддати йому належне, до біса вродливим та чарівним. Повірте, панотче, я ані трохи не звинувачую його у втечі. Чесне слово, так воно і є. Навпаки, я, я вдячна йому за те, що він подарував мені на завершення життя декілька прекрасних років, які я буду пам'ятати до своїх останніх днів. Я не буду кривити душею, паноче. Від самого початку знала, що цим усе закінчиться. Я пречудово розуміла, на що йду, виходячи за нього заміж. Я усвідомлювала, що на мене чекає. Все питання було у тому, коли це станеться.
Я знала, що він не має за душею ані цента, і розуміла, йому потрібна не я, а мої гроші. Не треба бути надто мудрою, аби побачити це. Взагалі-то, якщо хочете знати, мені ще дуже пощастило. Джейсон хлопець гарний, але, на моє щастя, настільки дурний, що він не зміг навіть вбити мене. Що? Вигукнув священник, не вірячи власним вухам. Він не міг приховати здивування і шоку. Е, чекайте, намагаючись опанувати себе, продовжив він. Тобто ви хочете сказати, що цей покидь, е, ваш колишній чоловік намагався вас вбити? Так, щонайменше двічі, із усмішкою кивнула господиня. Її дуже розвеселило здивування на обличчі гостя, і вона злегка посміхнулася. Зовсім трохи, лише куточками рота. Очі ж її залишалися холодними, як лід. Перший раз він підсипав якусь гидоту у тепле молоко і приніс мені його у спальню перед сном. Звісно ж, я одразу помітила недобре і не стала пити його, непомітно вилила, коли він відвернувся. Він, напевно, потім дуже довго не міг зрозуміти, чому я вижила. А вдруге Джейсон намагався отруїти мене якимись ліками. Ви, звісно ж, повідомили поліцію про ці замахи, так? Поцікавився Кеннет Лалінг, недовірливо хитаючи головою. Для нього замахи ці були повною несподіванкою, і він все ще ніяк не міг оговтатися. Ні, не повідомила, знизала своїми красивими плечима Клара і додала. Що б мені це дало? Нічого, окрім розриву наших стосунків, які, можете мені повірити, до самого кінця мене цілком влаштовували. І як би я щось могла довести? Ви хочете сказати, що залишили замахи на ваше життя безкарними? Жахнувся священник. Ні, звісно. Цього разу Клара де Форест посміхнулася холодніше. Я зовсім не залишила їх безкарними. Я покарала його, переписавши свій заповіт. За новим він не отримував жодного цента у тому разі, якщо я помру за підозрілих обставин. Хо-хо, бачили б ви мого любого чоловіченька у ту хвилину, коли я повідомила йому про це. Він змінився на обличчі і страшенно засмутився через те, що я розкусила його. Ха, Просто як дитина. Від тієї хвилини мені стало очевидно, що я можу вже не боятися за своє життя. Але з іншого боку, я почала готуватися до його втечі. Дитина? Ви називаєте його бажання вбити вас дитячим? Очі преподобного Кеннета Лалінга округлилися від праведного обурення. Яка ж він дитина? Він не дитина, люба моя, він чудовисько. Хоча, якщо подумати, мабуть, ви вчинили мудро, що не пішли до поліції. Так то воно, звісно, так, але, знаєте, я з одного боку врятувала своє життя і позбавила його мотивів для вбивства, але з іншого боку, у нього зник будь-який інтерес продовжувати жити зі мною. У нього залишився один вихід – втеча. І ось, у підсумку я сама. Ні, я зовсім не збираюся на нього ображатися, але сумувати за ним я, звичайно ж, буду. Сумно знизавши плечима, місіс де Форест втупила погляд у порожнечу. Тому що я хочу пам'ятати про нього завжди. Знаєте, преподобний, у нашому віці обов'язково потрібно залишати собі щось на згадку. Якщо не підживлювати пам'ять маленькими спогадами, то із неї доволі швидко стираються навіть найважливіші та найприємніші моменти, які пам'ять, здавалося, повинна зберігати до кінця днів. Ну, можливо, він іще повернеться. Лалінг спробував втішити співрозмовницю. Клара де Форест була йому симпатична, і він дуже хотів хоча б морально допомогти їй і підтримати у скрутну хвилину. Можливо, все можливо на цьому світі. Не думаю, задумливо похитала головою Клара. Джейсон залишив записку, у якій написав, що їде назавжди і більше ніколи до мене не повернеться. До того ж, він, він чудово розуміє, що шляху назад немає, і що я, незважаючи на всю його красу, більше не прийму його. Усьому в цьому світі є межа, і у мене теж збереглися іще залишки гордості та самоповаги.
На жаль, це я зараз така спокійна. А тоді, відразу після його втечі, я, я страшенно на нього розсердилася. Я так розлютилася на нього, що спалила ту записку. Про це я зараз дуже шкодую. Було б, напевно, приємно час від часу перечитувати її і згадувати про Джейсона. Тепер мені доведеться шукати щось інше, що про нього нагадувало. Ви, ви дивовижна жінка, місіс де Форест, із захопленням видихнув Кеннет Лалінг. Цієї миті у двері подзвонили. Господиня, перепросивши, вийшла. Священник, залишившись сам, роззирнувся на усі боки. Його погляд зупинився на мармуровому каміні, на якому стояла невеличка красива ваза. За хвилину Клара де Форест повернулася у вітальню з невеличким пакуночком, що був загорнутий у дешевий обгортковий папір. Вона поклала його на стіл, сіла у крісло і промовила. Це був листоноша. Може, іще чаю, панотче? О, ні, ні, дякую вам, місіс де Форест. Знаєте, я помітив у вас на каміні чарівну вазу. Вам вона дійсно сподобалася? Клара із легкою посмішкою подивилася на вазу. Так, це чудово. Це подарунок мого брата Каспара. Він приїздив минулого тижня провідати мене і тоді її залишив. А, так, я чув, що він приїжджав, кивнув його превелебність. Це так чудово, що у хвилину горя поруч із вами перебуває рідна людина, на яку завжди можна покластися. Без підтримки завжди дуже важко. О, ви маєте рацію, ваша превелебність. Мій Каспер надійний. На мого брата можна покластися, і він ніколи не підведе. Він приїхав наступного дня після того, як я зателефонувала йому і розповіла про втечу Джейсона. Жодної секунди він не вагався, незважаючи на те, що має безліч справ і час його розписаний похвилинно. Хоча, відверто кажучи, у його приїзді не було потреби. Я недовго сердилася. За кілька годин я опанувала себе і заспокоїлася. Я спробувала його відмовити, але він не захотів навіть нічого слухати. Думаю, Каспар просто хотів переконатися, що зі мною дійсно усе гаразд. Він тільки переночував у мене, а вранці повернувся додому.
На жаль, я не мав задоволення зустрічатися із вашим братом, сумно зітхнув священник. Але я впевнений, що він гідна людина, яка заслуговує на найдобріші слова. Він живе далеко звідси? Двісті миль, відповіла Клара. Знаєте, Каспар у мене гончар. Цю маленьку вазу, яка вам так сподобалася, він зробив власними руками. Справді? Знову здивувався гість. Цей чоловік має золоті руки, якщо він зробив її сам. Вона дійсно дуже красива, вигадлива. Так, гончарна справа – це радше мистецтво, аніж ремесло. У Каспара до неї виявився талант. Зараз він не тільки отримує задоволення від роботи, але й отримує з неї практичну вигоду. Колись давно, багато-багато років тому, він починав поставляти вази дрібним крамничкам у рідному містечку, а тепер його красиві, як ви сказали, вигадливі вази можна зустріти у магазинах в декількох штатах. Тепер я розумію, що він у вас дуже зайнята людина. О, так, дуже зайнятий. Каспер змушений був поїхати наступного ранку. На нього чекала термінова робота. Він причудовий майстер і завжди усе робить сам. Звичайно, у нього не конвеєр, він не штампує вази сотнями. Зате кожен його виріб коштує великих грошей. На жаль, я... я абсолютно не розуміюся в гончарній справі, зітхнув священник. Мабуть, варто піти у бібліотеку і почитати про неї. Так, повірте, ви не пошкодуєте, кивнула Клара де Форест. Запевняю вас, це дуже цікавий предмет. Візьмемо, скажімо, обробку ваз. Вам відомо, що всі глиняні вироби обов'язково піддаються високотемпературній обробці. Знаєте, наприклад, за якої температури обпалювали ось цю вазу? Ні, не знаю. Звідки ж? Близько трьох тисяч градусів. Неможливо! Недовірливо вигукнув Кеннет Лалінг. Це ж, це ж так багато? Так. Цій чарівній дівчинці довелося багато через що пройти, пожартувала місіс де Форест, кивнувши на вазу. Але погодьтеся, превелебний, воно того варте. Дуже вже вона гарна.
Щоправда, вона надто мала, аби тримати у ній квіти, але нічого страшного. Я віднайду їй якесь застосування. Розмова про високі температури чомусь викликала в його привелебності неприємні думки про пекло. Йому стало навіть трошки моторошно. Вирішивши зрештою, що його завдання підтримати свою парафіянку у скрутну хвилину вже виконано, він встав і попрощався. «Мені вже час іти, місіс де Форест», – заявив він. «Вельми вдячний вам за чай. Він чудовий і дуже смачний. Я не можу навіть передати вам, наскільки я радий, що ви так легко поставилися до розлуки із чоловіком». «Ну що ви, не варто турбуватися про мене, ваша привелебність», – посміхнулася йому Клара, підводячись. «Я переживу втечу Джейсона. Не переймайтеся». Біля самих дверей вона іще раз подякувала гостю. «Дуже дякую вам за підтримку. Заходьте іще, панотче». Після того, як священник сів у машину і поїхав, Клара де Форест зачинила двері на ключ і повернулася до вітальні. Вона підійшла до столу і, насупившись, взяла посилку до рук. Часом Каспер діяв їй на нерви. Вона, звісно, нічого не мала проти ощадливості, але у її дорогого братика ощадливість нерідко переходила у справжнісіньку скупість, і це її неабияк дратувало. Він не лише загорнув посилку у найдешевший прозорий папір, а ще й здогадався надіслати її третім класом, аби заощадити декілька центів на поштових витратах. Звісно, на пошті рідко перевіряють посилки, але раптом зараз, за законом підлості, взяли б і перевірили. Тоді у них із Каспером, м'яко кажучи, могли б виникнути великі неприємності. Відігнавши неприємні думки, Клара взяла із каміна вазу і поставила на стіл поруч із посилкою. Все ж таки вона зберегла дещо на згадку про Джейсона, сказала вона сама собі. Вона має на згадку про нього те, що ніколи не дасть їй про нього забути. А далі Клара із ніжною посмішкою і трохи сумним зітханням відкрила згорток і почала обережно пересипати його вміст у красиву маленьку вазу.
Флетчер Флора. Дещо на згадку. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваше враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!